Відтепер у Збройних силах України функціонуватиме надсучасний кіберполігон V T Security, адже на базі Військового інституту телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут відкрито навчально-тренувальний комплекс з кібербезпеки.
This is the future.
Комплекс функціонуватиме на базі кафедри кібербезпеки Військового інституту. Призначення комплексу досить обширне.
Evolution.
Це виявлення, реагування, протидія та попередження кіберзагрозам, аналіз та розслідування кіберінцидентів та підвищення якості освітнього процесу.
This is the future.
До складу комплексу входять програмно-технічні засоби, ситуаційний центр та комплекс технічних засобів.
Evolution.
Комплекс включає в себе вісімдесят автоматизованих робочих місць для курсантів та слухачів інституту, що навчаються за спеціальністю кібербезпека.
Human error.
На базі серверного кластеру розгорнуто віртуальну інфраструктуру.
Evolution.
Доступ до ресурсів комплексу здійснюється через захищений віртуальний канал з використанням двофакторної автентифікації.
This is the future.
Варто взяти до уваги, що науково-педагогічні працівники кафедри пройшли навчання та отримали навички щодо створення, збереження та відновлення конфігурацій типових навчально-тренувальних сценаріїв, проведення практичних занять, адміністрування та керування функціями комплексу з робочих місць ситуаційного центру.
Evolution.
Це значною мірою підвищило ефективність навчального процесу.